Привіт всім! І от ми підійшли до самого основного питання нашої будови. Скільки це буде коштувати? Економіка, куди ж без неї? Повірте мені, з мого досвіду, побудувати будинок самому не так вже і важко. Зараз відповідь на будь-яке питання можна знайти в Ютубі. Було б бажання. Будинок почав будувати в 16-му році, у вільний від основної роботи час. До цього збирав капітал, проектував, поступово купляв електроінструмент і завозив матеріал. Одним словом, готувався до великого будівництва. Переходимо до теми. Проект будинку і розрахунки у вас уже є. Але ще декілька слів про саме будівництво. Хто дивився мої відео, бачили, що єдина робота, яку я не виконував сам, це монтаж вікон і вітражів. До речі, камін і піч обов'язково буду класти сам і покажу весь процес. Бо раніше я не знімав ролики під час роботи. Ідея створити свій YouTube канал прийшла вже пізніше. І то як для сімейного архіву. Самому приємно переглянути окремі моменти в житті. Приводити вам ціни 16-го року немає резону. Тому я виписав окремо все необхідне для побудови даного будинку. А саме інструмент, обладнання, матеріали і наводжу їх ціни на даний час. Ціни з торговельної мережі «Епіцентр». В будівельних інтернет-магазинах вони будуть на 5-20% нижчі. Все необхідне обладнання та інструмент ви бачите на екрані. Загальна сума виходить 59 600 гривень. Ви спитаєте, чому Макіта? Відповідаю, весь цей період працює безвідказно. З інструментом і обладнанням розібрались. Переходимо до матеріалів. Почнемо з фундаменту. Всі необхідні матеріали для влаштування фундаменту, нижнього і верхнього армопоясів, перемичок та їх ціни ви бачите на екрані. За винятком вимощення біля будинку та сходів. Тут кожний робить на свій вибір. Загальна сума виходить 58 550 гривень. Наступний етап – коробка з газоблоків. Відповідно до плану будинку нам необхідні такі матеріали.
Цемент, пісок, щебінь, арматура вже враховані в матеріалах фундаменту. По кладці коробки у нас вийшло 108 114 гривень. В наступній частині розраховуємо ціну матеріалів для даху без мансарди. В основному це матеріали, які входять в пиріг даху та бруси перекриття. Їх кількість і ціну ви бачите на екрані. Загальна сума по влаштуванню даху становить 124 819 гривень. Наступний крок – підлога в будинку. Відповідно до проекту нам необхідні такі матеріали. Кількість та ціну ви бачите на екрані. Загальна сума витрат на підлогу становить 34 510 гривень. Переходимо до перекриття та влаштування мансарди. Сюди входить повне утеплення даху і стелі будинку, а також гіпсокартонні роботи. Так як це дачний будинок, я використовував вологостійкий гіпсокартон товщиною 12,5 мм, як для стін, так і для стелі. Моя порада. Профіль для монтажу гіпсокартону беремо товщиною не менше 0,6 мм. Матеріали та їх ціни приведені в таблиці. По підлозі мансарди і стелі першого поверху вийшла сума 31 972 гривни. Далі підраховуємо витрати на стіни та утеплення мансарди, а також по оздобленню, такі як штукатурка, шпаклівка та фарба, відповідно до площі їх застосування.
Чому ґрунтівки аж 190 метрів квадратних? Тому що ґрунтуємо перед кожним видом робіт. Не економте на ґрунтівці. Це приведе до більших витрат по штукатурці, шпаклівці та фарбі. Я використовував таку фарбу з кольором. Загальна сума витрат по мансарді 28 597 гривень. Вернемось до монтажу вікон та дверей. На даний час по ціні вікна в нас виходять приблизно 21 800 гривень. Двері я встановлював сам. Тут кожний вибирає на свій смак, які і за яку ціну. На даний час в інтернеті такі ціни на екрані. У нас троє міжкімнатних і одні вхідні. По вартості це виходить приблизно 22 200 гривень. Підійшла черга до веранди. В мене основні витрати прийшлись на вітражі. Якщо їх пересчитати по курсу на сьогодні, це приблизно виходить 82 тисячі гривень. Інші затрати – це підлога, профільні труби, гіпсокартонні роботи та оздоблення. Ні стелю, ні підлогу веранди я не утеплював. Витрати на фундамент, газоблоки ми вже врахували раніше. І у нас виходить сума 31 640 гривень. Нам залишилось внутрішнє оздоблення першого поверху, електрика, сантехніка і фасадні роботи. По внутрішніх роботах робимо розрахунки по площі. Якщо кладку газоблоків ви виконали акуратно, то шар штукатурки буде 3 мм, без всяких маяків. Витрати ви бачите на екрані. Ґрунтівкою нам необхідно покрити площу 430 метрів квадратних. Штукатуримо 118 метрів квадратних. Шпаклюємо стартовою 118 метрів квадратних, фінішною все повністю, стіни плюс стеля 156 метрів квадратних. І наостанок фарба або шпалери на площу 156 метрів квадратних.
По електриці. Багато залежить від вашого вибору. Від схеми розміщення вимикачів, розеток, світильників, приладів автоматики і таке подібне. Я порахував основні витрати. Переходимо до фасаду. В мене він без утеплення. Для зовнішніх робіт я використовував матеріали виробника Церазіт. Фасад покривав декоративною штукатуркою «Барашек». Зерно 1,5 мм. В Ютубі на цю тему маса відео. Все по порядку. Спочатку весь фасад покриваємо ґрунтівкою Церазіт СТ-17. Висихає. Штукатуримо обов'язково штукатурною сіткою. Даємо добре просохнути і наносимо кварцеву ґрунт-фарбу Церазіт СТ-16. Штукатурку «Барашек» я заказував уже готовою, з каліровкою. Що вийшло, ви бачите на екрані. І наостанок підбиваємо загальні витрати на будівництво даного будинку по цінах на сьогоднішній день, 30 листопада 2022 рік. Просто для інтересу зрівняйте ціни. Я закупляв матеріали в 2016 році і скільки їх вартість сьогодні. Всім бажаю добра. Працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.